Надпотужна важка артилерія народного гумору. Гурт «Лісапетний батальйон» та особисто маманя комбат. Заслужений діяч культури України Наталія Іванівна Фаліон. Ваші оплески Наталії Іванівні. Файна мама. Мені від діда досталось. А ще мені від діда достався такий хист писати вірші. Про пісні Наталія Іванівна вже вам розповіла. Остання моя фішка – це казки. <laughs> Я ось останнім часом почав писати казки. У мене просто п'ятеро дітей, і мене заставила дружина, от скажу вам чесно. Каже: "Сергію, ну скільки можна читати дітям чужі казки? Візьми та й напиши, ти ж поет, пишеш пісні для Лісапетного батальйону і для інших артистів". Я довго думав, і все ж таки в мене вийшло. Я написав одну збірку, а сьогодні хочу презентувати вам свою нову збірку. І, звичайно, цей примірник я подарую комусь з вас. А тим часом, поки дівчата переодягаються і п'ють по пару таблеток від давлення, я вам про неї трішечки розповім. Це казки у віршах. Називається ця книга «Чотирилапі історії Чапі та Плюші». Це майже всі історії, які тут у цій збірці, вони реальні, трішечки прикрашені для такої, знаєте, казковості, для дітей. Це казки про собак. Чому саме про собак? От в кого є собака? Підійміть руку, будь ласка. А можна світло в залі включити, бо не видно мені тих рук. О, в кого є собака? Будь ласка, дуже багато людей. А в кого є кіт? Ще краще, подивіться. Півзали точно. А в кого щось пернате, типу попугай якась, канарейка, соловей? Кури теж підходять. У нас у кожного є такий домашній друг. А може, є якісь гризуни, типу хом'ячки, шиншили, щурі, миші. Це все про село, у нас це все є. Так ось, ці казки якраз таки про чотирилапих друзів, про домашніх улюбленців, про їхню надважливу роль у таких, знаєте, екстремальних умовах, в яких ми зараз знаходимося. Вони дійсно відіграють дуже важливу роль. Це такий собі антистрес. І це казки про реальних, це історії про реальних собак. Одна з них — це мопс, яку звати Плюша, а друга собака — це такса, яку звати Чаппі. І ось коли ці собаки у нас з'явилися в родині, от в моїй родині Чаппі з'явилася, такса, а в родині моєї сестри мопс. Це відбулося якраз після повномасштабного вторгнення. До цього ніколи не було у нас собак. І ви знаєте, мій світ насправді перевернувся. Я зрозумів, що це дуже цікаві тварини, і нам, людям, можна в них багато чому навчитися. Дуже у багатьох собак лапи чистіші, чим в деяких людей совість. І дуже шкода, І дуже шкода, що деякі собаки не можуть стати людьми, а деякі люди таки є собаками. Ось так. І в цих казках я намагаюсь навчити дітей елементарним, але надзвичайно важливим речам, що найцінніше в житті любої дитини – це його родина. Що якщо ти, наприклад, якщо дитина взяла якусь тваринку з вулиці, вона несе відповідальність за її життя, і це не іграшка. Я говорю тут про милосердя, тут говориться про те, що потрібно робити, наприклад, коли трапилась пожежа, куди телефонувати, або якщо навіть коротке замикання сталося, що потрібно робити, або, не дай Бог, дитина знайшла вибухонебезпечний предмет, що потрібно робити, куди телефонувати. Або якщо просто заблудилася у великому місті дитина, що можна робити, що не можна. Ось такі історії у віршах на прикладі собак та їх чотирилапих друзів. Коротко про цю книгу можна так сказати. У кого є чотирилапий друг, той у житті не має чорних смуг. Тут, до речі, дуже гарні малюнки. Бачите? Ось такі. Там на останніх рядах видно? Крупно, дуже яскраво. І саме головне для всіх бабусь дуже великий шрифт. Видно навіть вночі. Я зараз вам хочу один вірш прочитати, поки дівчата переодягаються, а потім цю книжку подарую. Придбати її можна. Можна, якщо ви зайдете на сайт Лісапетного батальйону lisapet.net, зателефонуєте, і ми вам зможемо переслати по новій пошті. Дуже просто. І так, вірш називається «Скажи мені, чи любиш ти собак». Скажи мені, чи любиш ти собак? І я скажу, яка ти є людина. Не грає ролі зодіаку знак, наявність грошей, статусів, машини. Від віку не залежить результат. Від мови теж, від віри та від статі. Чи є у тебе популярний чат, про що ти пишеш в популярнім чаті? Усе це не позначиться ніяк на висновку. Та є одне єдине. Скажи мені, чи любиш ти собак? І я скажу, яка ти є людина. Немає в цьому фокусів, чудес і навіть зайві голосні дебати. Якщо тобі не довіряє пес, я теж тобі не можу довіряти. В собаки не лише відмінний нюх задовільняє майже всі потреби. Він чудово відчуває дух, який живе всередині у тебе. Сантехнік, поліцейський чи рибак, пенсіонер, дорослий чи дитина. Спитай себе, чи любиш ти собак, і зрозумієш, що ти за людина. Щиро дякую. Ну, а зараз, власне, настав момент, коли цей примірничок комусь дістанеться. Все дуже просто. Я багатодітний батько, як я вже казав, у мене